Пані та панове, вітаю! Перед тим, як ми почнемо, я би хотів дізнатися, з яких джерел ви отримуєте інформацію, тобто споживаєте новини. Будь ласка, напишіть про це у коментарі. Якщо це, наприклад, якісь YouTube-канали, то їхні назви. Якщо це телеграм-канали, то також їхні назви. Це цікаво для мене, тому що я розмірковую щодо відео про те, як правильно споживати контент, особливо політичний контент у мережі. Дякую вам за вашу активність і буду дуже вдячний, якщо одним з таких каналів буде мій. А ми розпочинаємо наш дайджест, дайджест про те, як, хто, де і коли передає нашій рідній Україні різноманітну зброю та техніку. Заварюйте собі чайок, і ми починаємо. Знаєте, пані та панове, я помітив, що ось зараз у цьому дві тисячі двадцять третьому році формат дайджесту починає переходити у такий формат огляду певних тенденцій. Тому, можливо, можливо, ми, я подумаю над зміною концепції, але все ж таки дайджест є дайджест. Про певні новини, які формують вже тенденції, ми будемо спілкуватися і далі. Оскільки, безумовно, ми завжди починаємо з Сполучених Штатів Америки, то почнемо і з них. По-перше, за ці два тижні Сполучені Штати виділили вже нам два великі транші допомоги. Це можна навіть присумувати їх і вказати, що загальний обсяг допомоги складає за ці два тижні майже два з половиною мільярди доларів. Тобто це два транші, один два мільярди і один чотириста мільйонів. Фактично, якщо їх об'єднати, то це транші допомоги саме щодо різноманітних розходничків, як я їх називаю. Тобто це боєприпаси до хаймарсів, боєприпаси до артилерії, що дуже, дуже важливо, оскільки на минулому тижні пан наш Резніков, на нього посилаються деякі західні ЗМІ, вказав, що нам від наших західних партнерів щомісяця потрібно двісті п'ятдесят, близько цієї цифри, тисяч боєприпасів до артилерії. І ми розуміємо, що на тридцять днів це, певна, виходить цифрова числова позиція тої кількості боєприпасів, яка просто нам конче необхідна для ведення ефективної боротьби з Російською Федерацією. Так, у Російської Федерації також існують проблеми з боєприпасами і їхньою наявністю, але ми ж повинні переміщувати акценти і вже самостійно починати домінувати у артилерійських дуелях та обстрілах. І це дуже важливо, як на мене, тому те, що Сполучені Штати Америки закривають ці наші потреби, це дуже-дуже гарно. Також закриваються потреби у мінах сто двадцятиміліметрового калібру і по інших різноманітних розходничках. Наприклад, нам дають цікаві безпілотнички Я так розумію, ці безпілотнички різноманітних видів та розмірів якраз таки будуть складати посилення та основи розвідки щодо тих штурмових бригад, що зараз формуються і на Заході, тобто західними партнерами навчаються наші люди, і на території самої України. Ми розуміємо, що сучасна бригада, що сформується на основі принципів натівського зразку, вона повинна мати усі види спостереження, зв'язку, розвідки і інших, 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 інших різноманітних нюансиків. І тому за безпілотники це окрема подяка, як на мене, там декілька їх видів, але фактично щось про них говорити зарано, як на мене, тому що ми розуміємо, що на війні, на війні саме безпілотники зараз грають одну з ключових ролей, і, як показує практика, деякі з них виявляються ефективними, а деякі ні. Оскільки вже Сполучені Штати передавали нам Switchblade триста, і вони не показали своєї ефективності. Тому будемо бачити, якщо що, про це також дізнаємося з слів наших бійців, і будемо дивитися щодо того, чи дійсно в Сполучених Штатах Америки розвивається доволі стрімко зараз саме сфера маленьких безпілотничків, що необхідні саме на полі бою. Також цікавою особливістю те, що нам передають ще декілька, саме декілька, тобто менше десятка додаткових Б М П Бредлі, але це таке. І, що цікаво, нам передають американські машини з мостоукладання. Якщо пам'ятаєте, нам німці також передавали подібні танки, мостоукладчики, які називалися «Бібер». Щодо американських подібних же ж танків на основі танку М шістдесят, ми будемо дивитися, як вони будуть справлятися на полі битви, але ми розуміємо, що такі інженерні машини в першу чергу необхідні для штурмових дій, тому що вони забезпечують перехід рвів та інших штучних і природних перешкод. І це дуже важливо, оскільки саме такі подібні машини будуть забезпечувати ефективний прорив, якщо він буде відбуватися у недалекому майбутньому під час нашого контрнаступу. Тому дякуємо американцям за їхню допомогу за два з половиною мільярди доларів. І ми бачимо, ось тут якраз таки я переходжу саме до тенденцій, що Сполучені Штати Америки за два місяці, мовно кажучи, за місяць січень і за місяць лютий передали вже нам допомоги, або точніше зафрахтували певну допомогу, в залежності від того типу допомоги, який використовується. Вони вже зафрахтували нам біля сім з половиною мільярдів доларів, а може і навіть цифра ця може і збільшуватися. А це означає, що за два місяці Сполучені Штати витратили на Україну майже стільки, скільки вони витратили за попередні місяці війни. Так, там плюс-мінус, звичайно, ще там додати потрібно п'ять мільярдиків мінімум, але це вже показник. Тобто це дуже показово те, що американці почали дуже серйозно нам надавати допомогу. Це означає те, що Сполучені Штати Америки обрали стратегію перемоги України, хоча б бодай на тих засадах, щоб Україна здобула якомога найбільш сильні позиції перед можливими наступними перемовинами, так як вони це проговорюють на публіці. Тобто тут потрібно зазначити, що те, що вони проговорюють на публіці, і те, що відбувається на практиці, воно нерозривно пов'язане. Це також доволі цікаво. Що для нас важливо розуміти? Нам потрібно розуміти те, що цей сценарій, що Україна досягає певних переваг над Росією і потім за допомогою цих переваг виходить на перемовини, це такий песимістичний сценарій, за яким і розраховують певні свої стратегії і розраховують свої дії Сполучені Штати Америки. Насправді це логічно, тобто ти допускаєш найбільш гірший сценарій для себе і від нього відштовхуєшся. І це означає, що найбільш гірший, або не знаю, як це правильно сформулювати, сценарій для Сполучених Штатів Америки – це той сценарій, де Україна виходить на перемовини з Російською Федерацією у певній перевазі над Російською Федерацією. Тобто вони не виключають перемовини з Росією, але, умовно кажучи, виходять з того, що найгірше, що може бути, це те, що Україна просто буде переважати Російську Федерацію з точки зору певних там показників і раціонально, ну, виходячи з своєї, скажімо так, свого розуміння дійсності і буття, американці вважають, що раціонально тоді потрібно виходити на певні договори і просто зупиняти війну. Але, безумовно, буде, я думаю, що трошечки по-іншому. Росіяни, а я маю на увазі російську владу і російський режим, а в цілому російське суспільство буде боротися до самого кінця, допоки вони остаточно не зрозуміють, що ця ситуація повна безнадія і ні на що надіятися немає взагалі сенсу. І ось тоді якраз таки в перемовинах також не буде жодного сенсу, так як їх розуміють на Заході. Але якраз таки я тут хочу ще раз підкреслити, що, на мою думку, це той найбільш гірший сценарій, який вони розглядають. Тобто для нас, ми завжди повинні дивитися з точки зору оптимального сценарію, безумовно, але дивитися і оптимістично на майбутнє, тому що для нас вихід на перемовини з, умовно кажучи, позиціями, що переважають російські, це все ж таки не той сценарій, за яким ми повинні рухатися. Тому що наш сценарій – це вихід на кордони дев'яносто першого року для того, щоб убезпечити у майбутньому подібні агресивні дії зі боку наших сусідів, незважаючи на те, яким чином ці, скажімо так, взаємовідносини будуть розвиватися. І це дуже важливо розуміти. Тобто західні партнери діють за одними сценаріями, ми діємо за іншими сценаріями. Це не означає, що вони не узгоджуються, але це означає, що ми маємо різні погляди на закінчення цієї війни досі. І це означає, що Україна повинна відстоювати свої погляди на закінчення цієї війни, ну, розуміючи, що так, ми залежимо в певній мірі від Заходу, від їхньої допомоги. А тому, якщо що, то підтримуємо Збройні Сили України, не забуваємо це робити, тому що від їхньої діяльності абсолютно залежить те, в якому майбутньому ми з вами всі опинимося. Не забуваємо це. І це дуже важливо передавати іншим людям, які можуть, скажімо так, трошечки зневірюватися або забувати про те, що ж насправді коїться на полі битви з боку наших сил оборони. А тому підтримуйте Збройні Сили України, я ще раз повторюю, і підтримуйте один одного. Це також дуже важливо. Другою цікавою тенденцією, яку можна підсумувати з різноманітних, скажімо так, повідомлень від різних країн, від різних засобів масової інформації, ця тенденція фактично полягає у тому, що той об'єм танків, які нам пообіцяли, умовно кажучи, у січні на початку лютого, він починає потрошечки збільшуватися. Умовно кажучи, то одна країна скаже, що вона трошечки більше передала нам танків, ніж планувала. Наприклад, Канада передала чотири, а потім ще чотири. Наприклад, Фінляндія нам передає одні танки, а потім говорить, от, нам ще, мабуть, ми ще й тут передамо так. А потім з'являється, що ще й Швеція планує передавати Україні танки, їхні леопарди під іншими назвами. Також з'являється інформація, а це вже інформація від нашого посла Пристайка у Великій Британії, що Велика Британія замість чотирнадцяти танків передає нам двадцять вісім челенджерів. І знаєте, спочатку планувалося, оголошувалося одне, а зараз починається це збільшуватися все. І як на мене, як на мене, ця ситуація показує лише те, що ця ситуація з самого початку була спрямованою інформаційною кампанією з боку Заходу, направлена на Російську Федерацію, про те, як це я і говорив у минулих випусках дайджестів. Тобто, спочатку Російську Федерацію поставили перед, умовно кажучи, такою проблемою, ну, для них, що, ну, хлопці, тепер вибачайте, тепер ми їм передаємо ще й танки. І росіяни там понили, поволали, але потім, типу, сказали, ну, що ж там, це ж всього там дев'яносто танків, що ми тих дев'яносто леопардів не повбиваємо, та все ми познищуємо, ми Росія! От, а потім Тут збільшилася кількість, там збільшилася кількість. І виявляється, що, мабуть, вже і не дев'яносто буде леопардів других, а там ще й додаються леопарди перші, які також танки, як там казали про Т шістдесят два, що це танк так старий, але це все ж таки танк. Так і леопарди перші, це танк старий, але все ж таки танк. І тут ми якраз таки приходимо до того, що пум-пум-пум-пум-пум, і кількість танків збільшується, і ця тенденція набирає певні оберти. І, безумовно, ми повинні розуміти, що у публічний простір виходить лише певна конкретна частинка інформації. Якщо Сполучені Штати Америки говорять публічно про те, що вони передають, хоча і не завжди, тут також потрібно зазначити, то європейські країни зазвичай тишком-нишком допомагають нашій країні. Як, наприклад, це робила Сербія, яка передала Україні ракети до систем «Град». Причому ці ракети, вони є модернізованими і летять не на двадцять кілометрів, а на сорок кілометрів, тобто в два рази далі. І тут вже виникає питання, тобто болгари нам тут боєприпаси організовують увесь цей час, сербушки-братушки зрадили росіянців, і вони там горіли з цієї всієї новини. І виявляється, що так, європейські країни розуміють усю загрозу від Російської Федерації, і хто чим може, тим і допомагає. Безумовно, ми хотіли би і більше, і, можливо, врешті і це більше і побачимо. Тому, як на мене, ця тенденція, про яку я зараз вам розповів, вона дуже для нас гарна, крута, позитивна, і інші різноманітні епітети можна додати до цієї тенденції. Тенденції про збільшення допомоги Україні. І також цікавим доповненням до цієї тенденційності є новина про те, що європейські країни вже майже домовилися про те, що вони будуть хто там фінансувати, а хто виробляти і передавати Україні боєприпаси. І це також, скажімо так, долучається до цієї тенденції, і ми бачимо, що Європа поступово збільшує свій вклад у нашу майбутню перемогу і збільшує взагалі свою роль у цій війні. І так, Сполучені Штати Америки ще відіграють надзвичайно важливу вагому роль у нашій перемозі майбутній. Так, вони відіграють неабияку роль у допомозі Україні, але європейські країни усім гуртом також доволі серйозно допомагають нам на нашій війні. І це дуже важливо не забувати, дуже важливо розуміти і розуміти, що інформаційна кампанія європейських країн дуже серйозно відрізняється від того, як про, скажімо так, зброю і техніку повідомляє Сполучені Штати Америки. І тому ми часто знаходимо повідомлення про те, що щось нам з'явилося у нас на полі битви, якась техніка, яку передала країна, про яку ми взагалі гадки не чули там останні декілька місяців, що вона щось передавала, а вона, ця техніка, вже є.
І тому, пані та панове, безумовно слідкуємо за новинами, які відбуваються саме стосовно передачі техніки з боку європейців, але, як на мене, ця тенденція показує те, що наш контрнаступ буде доволі цікавим і доволі болючим для Російської Федерації. Хоча вони і про це і розмірковують постійно, так, бо тут потрібно визнати це, так, але вони навіть не здогадуються, я думаю, яким буде реальний рівень наших е- контрнаступальних дій, якщо можна так виразитися. Тому будемо дивитися, пані та панове. І останньою новиною, яку я вирішив окремо розглянути у цьому дайджесті, є новина про те, що генеральний директор концерну німецького Rheinmetall дав інтерв'ю німецькій газеті з назвою, яку я просто не в стані вимовити. І у цьому інтерв'ю він зазначив, що концерн Rheinmetall знаходиться на остаточному етапі перемовин з українським урядом стосовно побудови в Україні нового заводу з виробництва нових танків, виробництва проєкту, скажімо так, Rheinmetall під назвою «Пантера». І, пані та панове, це дуже важлива новина. Я, скажімо так, з усією повагою ставився до нашого українського уряду у певних моментах, але я би хотів, щоб ви розуміли, що це певною мірою також сарказм, але якщо наші урядовці не схиблять, якщо наші урядовці не будуть качати якісь права і намагатися, ми розуміємо, як зробити певні дивіденди з цієї історії, як це, наприклад, ми вже дізналися з намагання концерну «Байкар» побудувати в Україні завод з виробництва безпілотників. От якщо наш український уряд буде максимально, скажімо так, лагідним, тендітним, привітним до концерну Rheinmetall, і якщо ми зрештою підпишемо договір про те, що ця величезна, значна німецька оборонна промислова компанія зайде на наш ринок, на нашу територію, побудує тут завод і буде виробляти, увага, чотириста танків «Пантера» на рік, то ми одразу зрозуміємо, коли побачимо новину про підписання цього контракту, надзвичайно вагомого для нашої країни, що Німеччина стає нашим величезним партнером, особливо німецький оборонно-промисловий комплекс. І пам'ятаєте, у минулому дайджесті я вказував на те, що така країна, як Норвегія, виділяє Україні на п'ять років величезну допомогу, можна навіть так сказати, величезних об'ємів у декілька мільярдів доларів у стратегічному плані, тобто забезпечити потреби українського війська у майбутньому.
А якщо додати до тієї новини ще й цю новину стосовно концерну Rheinmetall, то ми починаємо розуміти, що у мінімум європейських лідерів, а ми розуміємо, що такі країни, як Норвегія або Німеччина, є безумовно європейськими лідерами у своїх, безумовно, царинах, але все ж таки, то ми починаємо розуміти, ще раз повторюю, це дуже важливо так закріпити у нашій уяві, у наших мізках, що нас починають вважати за своїх нарешті на десятому році війни, на якомусь вже офігеть якому році боротьби за наш європейський вибір. І коли ми побачимо вже збудовані заводи того ж Rheinmetall в Україні, це буде остаточно означати те, що Україна врешті вже є частиною цього західного простору. І це вже буде показник цивілізаційного остаточного вибору. Якщо ми вибрали цивілізацію і ми за нею боремося, то тепер нарешті ми побачили, що цивілізація, якою б вона не була, зі своїми огріхами, але зі своїм величезним економічним та технологічним потенціалом, нарешті починає обирати нас. І це дуже, дуже, дуже важливо для нашого майбутнього, для нашої післявоєнної розбудови, для нашої економіки і для майбутнього наших наступних поколінь. І тому, пані та панове, давайте схрестимо разом наші пальчики і будемо з усім неймовірним несамовитим бажанням надіятися на те, що наш український уряд не прогавить настільки важливий для нас контракт. І будемо посилати усі промінчики нашого добра, і не тільки, у бік наших урядовців, щоб це все ж таки відбулося. Тому що це буде неабиякий поворот у нашій історії, історії незалежної України. Ось такий у нас дайджест. Це все, що я хотів обговорити з вами стосовно тих новин та тенденцій, що ми мали за останні два тижні. Я бачу, що ситуація, скажімо так, постійно набирає обертів і покращується для нас. І хоча ми поки що не бачимо наслідків цих покращень, але, скажімо так, я ставлю свою тріуголку, що, пані та панове, ми побачимо наслідки цієї тенденційності вже десь за декілька місяців, і ми будемо всі позитивно вражені. А коли ви вже побачите всю цю, скажімо так, діяльність і наслідки на практиці, то згадуйте, будь ласка, це відео, згадуйте мене і не забувайте підписуватися на цей канал, тому що ми з вами тут разом формуємо той інформаційний простір, в якому я б хотів, щоб всі ми жили. Інформаційний простір розмірковувань, аналітики та класних висновків, як на мене. І не забувайте ще раз підтримувати Збройні Сили України, Сили оборони України та один одного. Не забувайте підтримувати інформаційний простір наш український. Підписуйтеся на український YouTube та на цей канал. І ще раз кажу вам, не забувайте ставити дзвоничка, щоб вам приходили сповіщення щодо нових відео, а також лайкайте, коментуйте. І, до речі, у коментарях можете написати, де б ви хотіли, щоб розміщувався новий завод з виробництва танків «Пантера». Як на мене, Миколаївська область, моя улюблена, моя рідненька, була б дуже крутим місцем для розміщення німецького оборонного промислового заводу. І, пані та панове, не забувайте, що ми з вами незабаром вже побачимося.
Even if you push me under, it's only gonna make me stronger. It's only gonna feed my hunger. Saying the words, say, say the words.